Понад двісті учасників зібрав чемпіонат Львівської області з плавання. Попри дружню атмосферу, конкуренція відчувається навіть поміж одноклубників.
Дані змагання є відбірковими до чемпіонату України. За результатами цих змагань буде формуватися команда збірної області, яка через місяць поїде в місто Бровари на чемпіонат України. Буде від, з двохсот учасників, які сьогодні представлені на наших змаганнях, двадцять має відібратися, всього лише двадцять від нашої області, найкращих, які будуть представляти нашу команду на чемпіонаті України.
Перед початком змагань гучними оплесками спортсмени привітали плавчиню львів'янку Софію Лесняк із заслуженим званням майстер спорту України з плавання.
двісті комплексне плавання.
В дитинстві я ще колись могла тільки про це мріяти, а зараз він вже в мене в руках.
Новоспечена майстриня спорту нещодавно повернулася з чемпіонату Європи з плавання на відкритій воді серед юніорів, тож сьогодні прийшла підтримати команду.
Ну, думаю, що надію, що вони всі гарно пропливуть. Мій брат рідний теж виступає тут. Ну, він маленький ще, то так, але виступає, його підтримую теж.
Для когось цей чемпіонат став першим, а для досвідчених спортсменів – черговим етапом перед міжнародними стартами.
Кожен е, такий старт, він е, підштовхує до чогось, ну, якогось більш потрібнішого, сильнішого старту. Готуємось, готуємось до чемпіонатів України, от, готуємось до ліцензійних чемпіонатів України. Маю надію, щоб виконати якийсь хоча б, ну, норматив там на чемпіонат світу.
Спортсмени продемонстрували майстерність та готовність до вищих стартів.
Сьогодні зібрались практично всі найсильніші плавці Львівської області. Гарні умови, вже починають, скажімо так, після літнього сезону входити в повноцінний тренувальний процес. Надіємось на гарні результати і на потужні збірні Львівської області, які достойно будуть представлені не тільки на чемпіонаті, на чемпіонатах України, а й, надіюсь, і на міжнародних змаганнях в найближчий час.
Боролися за медалі спортсмени впродовж двох днів. Переможці вже зовсім скоро представлятимуть Львівщину на всеукраїнському етапі змагань. Максим Турчинський та Богдан Павлечко, телеканал ен те а.